Скажіть, будь ласка, станом на обід було відомо про одного загиблого внаслідок обстрілів. Чи змінилася ситуація до вечора, чи є інші жертви?
Е, да, так, це зранку якраз був обстріл, е, і там загинула, на жаль, жінка п'ятдесят років. І також четверо людей отримали поранення в Білозерці, і там чотирьох осіб двоє отримали важкі поранення, їх доставили до лікарні, до обласної. Ще двоє отримали допомогу медичну амбулаторну на місці. Потім вже по обіді продовжував, продовжувався обстріл Херсону, гатили по промзоні, там складські приміщення постраждали, було загоряння і було залучено, залучено два наряди Де Ес Ен Ес, які загасили цю пожежу. Також в цей же час отримали повідомлення про те, що виклик до швидкої допомоги, те, що двоє чоловіків на лодці добрались до річкового порту і отримали поранення на плавнях на дніпровських, осколкові поранення. І, на жаль, вони допливли. Один чоловік п'ятдесяти років помер, і, а сімдесятисемирічний чоловік мав поранення також рук і е, голови, е, грудей, і його доправили до лікарні. І вже коли він отримає допомогу, вже будуть е, правоохоронні органи виясняти, чому вони там були і звідки вони.
Олександре, а оці обстріли, вони чим здебільшого здійснюються? Це ракети, міни, артилерійські, ер ес зе ве?
Всім, чим, що в них є, чим вони дотягуються е, до цього берега, вони цим гатять. Сьогодні навіть з дронів, е, за попередньою інформацією, скидували вибухівку на Бериславщині, там зазнав ушкодження соціальний захист, об'єкт соціального, соціальної інфраструктури, але за попередньою інформацією дуже багато також і нашими правоохоронцями збито було цих дронів. Але гатять вони і ер ес зе ве, міномети, артилерія, танки, Бе Пе Ел А. І гатять по всій е, площині, яка е, знаходиться вздовж річки Дніпро. Тобто всі е, населені пункти. І от останнє повідомлення від Олександра Прокудіна, голови обласної військової адміністрації, тільки що вийшло про те, що Кізомис також був під артобстрілом. Там е, Артснаряд влучив в будинок, внаслідок чого постраждала жінка, яка знаходилась там з підлітком, п'ятнадцятирічним хлопцем. На щастя, підліток, щастя, не отримав ніяких поранень. Його оглянули на місці, але жінку шпиталізували.
Ну і тим не менше, наскільки я розумію, люди продовжують повертатися на Херсонщину, незважаючи на такі обстріли. Я дивився статистику, ну, три-два обстріли кожного дня. Мінімум.
Так, ну і більш, більш бачимо цю більшу статистику повернення, звичайно, в тих, в тих населених пунктах, які подальше від цієї зони небезпечної. Навіть в такому населеному пункті, як Посад Покровське, яке знищено майже повністю, дев'яносто шість відсотків будинків знищено. Саме туди приїжджав наш президент Володимир Зеленський. Ми дуже вдячні за цю увагу. Він на свої очі побачив і підтримав людей, які там знаходяться. І люди повертаються, звичайно, бо вони хочуть відбудовувати, хочуть саджати на своїй землі і хочуть жити в своєму дворі, хоч там і в тому ж самому Посад Покровському, як і в Давидовому Броді, не залишилось майже нічого від тих дворів, але це земля і своя земля людей тягне.
Е, ви хочете натякнути на те, що зараз потепління і ваші сусіди з Миколаєва, ми скоро будемо теж з ними мати ефір, Миколаїв уже оголосив, що буде скасовувати опалювальний сезон, ну, завершувати. Ви хочете сказати, що це потепління, яке зараз навіть в Києві спостерігається вже, воно теж збільшує кількість охочих повернутися і почати щось робити на своїй землі?
Звичайно, ну і сам е, мер, голова військової адміністрації Херсону вже анонсував те, що будуть, буде закінчений також опалюваний сезон. Але сьогодні ми в Херсоні, тут вісімнадцять градусів було, і ця весна херсонська, цим ні з чим не, не переплутать, коли ти вже чуєш, як просипається земля, і ну, осталось тільки вигнати цих, цих нелюдів, які продовжують тероризувати, і будемо насолоджуватись ну, і, і прибирати тут, і відбудовувати.
Угу. Дякую, Олександре, що знайшли можливість поспілкуватися. Олександр Толоконніков про ситуацію оперативну на Херсонщині був з нами на зв'язку. А за кілька хвилин, сподіваюся,